Вогнеборці, пошуківці, піротехніки, водолази та інші фахівці ДСНС в умовах війни стали героями без зброї. Житомирщина в перші місяці повномасштабної війни зазнала ракетно-бомбових ударів, і надзвичайники одні з перших прибували на місце прильоту. Зокрема, під час таких виїздів врятовано 22 людини, з яких 11 – це діти. До Дня рятувальника, який відзначають 17 вересня, у Житомирі нагородили тих, хто проявив відвагу у надзвичайних ситуаціях. Андрій працював на кожному об'єкті у Житомирі, куди поцілила ворожа авіація. Чоловік зізнається, було складно, але професія зобов'язує допомогти тим, хто постраждав.
За 20 років служби ніколи не було, як і ні в кого з рятувальників. Це були ситуації, в яких треба було приймати швидкі рішення і евакуації. І це постраждалих було не одна-дві людини, да, а це маса людей, маса будинків. Мабуть, найскладніше це було обстріл приватного сектору в районі Богуні, де було пошкоджено багато приватних будинків і постраждало багато людей, було двоє загиблих.
Євгеній працює на Малинщині. Сьогодні його нагородили нагрудним знаком. Рятувальник каже, працює задля порятунку людей. Пригадує найскладніші випадки за час повномасштабної війни.
Авіаційний нальот ворожої авіації по селу Юрівка. Значить, внаслідок авіаційної бомби тоді загинуло 5 осіб. Значить, одна сім'я, можна сказати, повністю. Це дві жінки, двоє малолітніх дітей. І в сусідньому, ні, троє малолітніх дітей. І в сусідньому будинку ще один, шостий був, ну, мужчина вже пожилого возрасту.
Пожила людина.
Значить, ми їх всіх в завалах знайшли. Хоча ждали, що буде повторний авіаційний удар. Ми не могли включити нормальне освітлення, але проводили розбір завалів, шукали людей.
Під час повномасштабного вторгнення, виконуючи службові завдання, на Житомирщині постраждало 5 рятувальників. Володимир знаходився у пожежній частині в центрі Малина, коли Росія скинула бомби. Чоловік отримав струс мозку та контузію. Проте навіть у такому стані разом з колегами пішов ліквідовувати наслідки удару.
Я не встиг зреагувати, я встиг тільки розвернутися від вхідних воріт, щоб не посікло лице стеклом. Мене відкинуло аж до стіни, це на відстань метрів 9. Тоді перекотився під машину, зірвав із оглядової ями сітку, впав у оглядову яму. Мене Оттуда дістали і приступили до виконання своїх обов'язків. До 6 години ранку ми гасили пожежу на приміщенні воєнкомату. Десь 6:30 ранку мені стало погано, погіршився стан, я звернувся до лікарів.
Андрій гасив пожежу на Житомирській нафтобазі, яку обстріляв ворог. Рятувальник пригадує, вогонь був настільки сильний, що спецодяг не витримував. Чоловік потрапив до лікарні з опіками. Кілька місяців знаходився на реабілітації, зараз же повернувся на службу.
Температура була велика, і ми працювали в захисних костюмах і дуже часто мінялися, тому що навіть захисні костюми не витримували, вони починали димітися зсередини. Воно мене тако підняло цим полум'ям і кинуло в землю. І я вже коли, тобто воно все розсіялося, і горіла трава, і на мені одяг горів. Ну, він зі спини горіло. Я відчув це на собі. Тобто я вже коли я піднявся, хлопці стояли осторонь, то вони вже почали кричати «падай», тобто я вже впав, вони мене піском присипали.
Зазначимо, що з нагоди свята на Житомирщині нагородили понад 100 рятувальників.